Традиційно в листопаді місяці ми відкриваємо Різдвяну капелу, культурно-просвітницький проєкт, який діє в Чернігові починаючи з 22-го року. І це якби наша антитеза на те, що Різдва немає. Це і підсилення, і виховання, що насправді Різдво – традиція, яка має відбуватися 25 грудня, 24-го ми зустрічаємо святвечір. Ми готуємо до цього в першу чергу дітей, тому що ми прекрасно розуміємо, що це те покоління, яке буде далі нести цю традицію різдвування і збереження традицій, які побутували на Чернігівщині віддавна.
В цьому році найцентральнішою грою, найголовнішою було кусання калити. Це калач, його спеціально зробили, і хлопці повинні були скакати на конях і кусати, підстрибувати, кусати. Це було дуже весело, захоплююче і найголовніша така була весела гра.
І той, хто проїде по колу і не засміється, має право вкусити калиту. Зрозуміли?
В цьому році ми вдруге починаємо перше заняття Різдвяної капели на Андрія 30 листопада. Було дуже весело, тому що ми знов-таки спиралися на традиції Чернігівщини. Діти грали, співали колядки, грали в традиційні на той час ігри. Це кидання чобітка, дівчата гадали і кидали чобіток, в який бік він впаде, з того боку прийде і суджений ряжений.
Опусти трошки, опусти. Молодець!
Це про традиції, які були у нас, про конкурси, які робили, про такі, знаєте, змагання, які можна було б влаштовувати, які сьогодні поступово відроджуються. А Чернігівська музична школа вкотре готує сценарій цих заходів, і вони відбуваються у нас тут. Ну, а такі декори робить художня школа імені Рашевського. У нас найкращий кінь, мені здається, ми можемо ним хизуватися, тому хлопцям не соромно на ньому стрибати. Ну і знову ж таки, частина смачної гастрономічної частини пані Ірина вкотре нам готує, і від того наші точно знають, що треба кусати, як кусати і задля чого.
Діти мають якнайбільше це бачити, чути, якби, щоб вони цим жили навіть. От я в дитинстві, знаєте, дуже пам'ятаю, мене одна якби знайома запрошувала на святу цю вечерю, пісну святу вечерю. Я була маленька, якби вона от накривала саме, я пам'ятаю цей стіл 12 страв, якби, і мене якби весь час от старалася якби там запросити, бо вдома у мене так якби не було цієї, скажімо, сильно традиції. І я запам'ятала, якби воно, знаєте, в серці запам'яталось, не то, що я бачила, скажімо, а воно залишилось. Тому для дітей дуже-дуже важливо цей момент, щоб вони от ці прянички розмальовували, колядки, навіть просто чули, воно все залишається в дитячій пам'яті, і особливо ця доброта і любов до Ісуса, якого ми збираємося зустрічати знову, знову і знову кожен рік. Вдома у нас, якби, що ми дуже любимо це колядки, от якраз колядки, шопку, от шопки робити самостійно, якби у нас їх там різні види якби є. Дуже любимо наряджати різні ялинки, скажімо, от прикрашати, скажімо, це. Діти у мене дуже це люблять. Вона не знала, що ми будемо пряники розписувати. Я їй коли вже підійшли, кажу, ми будемо пряники розписувати. Вона: вау, моє любиме заняття. Так? Так.
Ну, Різдво ми зовсім такого свята у нас не було, тільки Новий рік. Тому оце всього, що зараз на Різдво, у нас не було. Ми ходили, святкували тільки Новий рік. І все. У нас був Дід Мороз і Снігурочка.
Спочатку, коли ми ставили ялинку, то ми її спочатку прикрасили, а потім вже ложили цукерки. А потім, коли вже під вечір, коли вже Новий рік закінчився, то ми їли цукерки. Це було в нас таке свято.
У українців була традиція прикрашати спочатку натуральними якимись прикрасами. Це могло бути яблучко, горішок або щось інше пов'язане з смаколиками. І іграшки були різноманітної структури, фактури, іноді фольга використовувалася, дерев'яні були, потім з'явилися з вати. Не говорячи вже про те, що були скляні іграшки. Сьогодні ми працюємо з пластмасовими формами, які є універсальними і дають змогу дітям впевнено працювати і опановувати мистецтво об'ємної форми і об'ємної іграшки.
Мені більш подобається отой у шапочці,
В шапочці, да? Чого?
бо він дуже гарний,
Він більше, да, тобі?
сложніший.
Я розмалював такого гриба, мого мухомора.
Угу. А чого обрав мухомора?
Бо це не їстівний, бо це отруєний, він має десь там червону шляпку і білі цятки.
Угу. Ти його розмальовував, щоб собі зробити таку пам'ятку на осінь, да?
Так, щоб я міг знати, що це не можна їсти.
На Різдво взагалі ставлять дідух.
А що це таке?
Це взагалі символізує дух діда. Те, що ми запрошуємо за стіл тих, хто вже померлі вже <laughs> дуже багато років тому до нас.
Про дідуха, і про узвар, і про 12 страв, і про колядки, які співали саме у нас всупереч ідеологічній ситуації, яка була в Радянському Союзі. Ну і сьогодні діти точно знають, що колядка – це важливо, що колядувати – це важливо, і насправді місія колядувальників, яку вони несуть.
Насправді колядка – це важлива звістка, коли вони заходять в хату до людей. І знову ж таки, очевидно, і дорослих треба виховати на тому, що насправді зустріч колядувальників і коли вони входять в хату, це неймовірне відчуття. А це не просто прийти там колядин, колядин, я у батька один, це насправді це ціле дійство. Насправді на всіх колядках коза присутня, вона може бути хоч чоловік, хоч жінка, або передягнена в костюм, або на собі носити маску, от якби як трафарет, носити цю маску. І коза – це про добробут, коза – це різні, скажімо, стани, які вона може виконувати, від сміятися, тупотіти до умовно помирати, але потім знову ж таки оживати. Це про цикл людини, це про коза, яка приносить світло замість темряви. І от ми хотіли сьогодні максимально заакцентувати увагу на тому, що як і віфлеємська зірка, так і коза має бути присутня у наших колядувальників, тому що вони насправді заносять в хати людей радість і добробут.
Колядки, які ми співали саме в нашому проєкті, це колядки, які збиралися на території саме Чернігівської області. Там і Ніжинщина, і Прилуччина, і Новгород-Сіверський, і Городнянщина, і дуже багато сіл, які знаходяться в Чернігівській області. Ці колядки збирав колись Василь Полевик. Це із збірочок, які дісталися мені від моєї мами. Моя мама колись займалася фольклором, і я також маленька їздила з нею по селах, і ми збирали ці колядки саме у тих жіночок.
Ніч різдвяна тиха мить, зорі сяють ясно, вечір сходить на горі, зорі сипе ясно. Радість серці коляда, йде у кожну хату. Радість серці загляда, спить Христова мати.
Колядка створена була спеціально для нашого проєкту «Різдвяна капела». В цьому році вона народилася, ви знаєте, начебто, знаєте, як Ісус Христос народжується. Та? Впевнена, вона цікава, вона дуже святкова і дуже світла. Звичайно, прославляємо Ісуса Христа, світо і народження. Музику написала Руслана Віталіївна Лісова.
Свічка У вікні сон ляга поволі, народилась Спасана, миру, щастя й долі. Радість серці коляда, йде у кожну хату, радість серці загляда, спить Христова мати.
Цей рік він особливий. Він особливий тим, що ми зробили таку велику урочисту ходу спільно з військовими музикантами Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. І це поєднання синергії багатьох творчих інституцій сьогодні насправді робить сталу традицію. Традицію, коли ми говоримо, що Христос народився і славімо Його, і ми піснями, колядками Його славимо. І в цьому є велика сила, сила нашої української культури і української традиції.